Доброго дня! Вітаю на каналі Шафінг та Шопінг. Залишилося декілька тижнів і почнеться та сама Чорна п'ятниця. Та п'ятниця, коли всі точно будуть давати якісь знижки, всі виробники, але в цій суматосі дуже легко купити щось не те. Тому сьогодні ми почнемо огляд краще і гірше на знижках. Будемо за усвідомлений шопінг, будемо брати тільки те, що дійсно потрібно, або прям що дуже-дуже-дуже хочеться. Щось, можливо, таке. Обіцяю, що на каналі Шафінг і Шопінг будуть не тільки цікаві новинки, а і те, що на що не треба витрачати свої кошти, незважаючи на те, яку би знижку на них виробник не давав. Отже, пішли шукати літки в міжяр'ї. Перший лук. Вельветова спідниця з необробленими краями, приталена на поясі з застібкою спереді. Є дві зустрічні складки на юбці і карманчики спереді. М'ягенька, тоненька, дуже класно, буде також багатофункціональна на різні пори року. І до неї такий світерок. Камера, мені здається, передає його як якийсь такий з відтінком і синього, як море, а насправді це такий прекрасний зелений колір. Тут небагато шерсті, здається, 5%, але приємно до тіла, якщо вам потрібно щось таке яскраве, багатофункціональне, тому що його довжина ось така, як самостійна. Можливо, під легінси, мабуть, буде трошки коротковата, але в цілому довжина приємна і дуже красивий колір. Таке має тут синій пітон, тут немає, тут чисто така зелена травичка весняна. Пальто біле, приємне, таке щільне, але 100% поліестер і підкладка, і зовнішня частина. Виглядає, до речі, непогано, я б якщо вам потрібно, як я вже колись казала в попередніх відео, десь де ми оглядали пальто, що біле пальто також має місце бути, тому придивіться. Особливо на знижках може бути. Тепер ансамбль з такою вистираною, як наче вистирана футболка, інтегрована мережево футболку. Вона one size на всі розміри. Дуже універсальна, я б сказала, на мир.
І джинси з еластаном. Вони не дуже утеплені, але вони такі будуть осінь-зима. І їх можна весною носити. Ззаді нормальний розмір карман, є біла строчка, але тут внизу далі немає, по боковушки немає, воно лампас не виглядає. От брюки. Широкі донизу так. Непогано. Я особисто люблю, коли є еластан. Серед джинсів, які є еластан і не еластан, я виберу з еластаном, тому що не так ставлю і не приводить до набряків. Звичайно, до фіолетового, до такого до бургунді. Дуже круто підходить блакитний. Такий блакитний кардиганчик, таке в колір. Це мені подобається, красива планочка, манжети і планка. Воротничок, мені таке подобається. Приємно, дуже приємно, і можна на голе тіло одягати. Ніякого дискомфорту ви не відчуваєте. Комфортно, хоча тут не дуже багато шерсті. Дуже мені подобається. Рекомендую. Або так. Так, тепер також денім. Денімова рубашка, вона досить об'ємна, це, здається, розмір L, XL, вона прям зразу з урахуванням на оверсайз. Щільна, буде вам слугувати і як рубашку, як курткою накидушкою. Довжина прям довга, під легінси буде ок. На що треба звернути увагу, тут в кнопках, і от уже кнопка в одному місці вже перевіряйте. Мені здається, вони не дуже від використання, не дуже такі стійкі. Але, ну, так само три на манжеті. Манжети можна красиво якось відгорнути, все можна буде погратися. В цілому непогано. Також можна на неї звернути увагу під час розпродажу. Вже почалися знижки, а є на деякі одиниці. Хто ще не взяв собі такі тваринним принтом. Але це, знаєте, воно не як джинс, воно як тканина така, що вона хибешна. Дуже приємно. Буде <laughs> ні літом, ні зимою, ні холодно. А якщо вам потрібно щось таке яскраве, зверніть увагу, дуже непоганий сірий. Зараз будемо його стилізувати під такий баклажанно-синього кольору кардиган. Я би його носила, щоб подалі від обличчя, зробила більшу зону декольте світлішу, або якийсь лонгслів сюди одягнула, або розстібнемо зверху. Тому що також дуже гарно відтіняє тваринні принти, трошечки його так гасить. По якості це так само, як той блакитний був, але приємний, дуже класний. Такий. В ньому така нотка чорнильності є.
Дивіться, який цікавий зібрала ансамбль. Перше, це зверху піджак. Він такий зроблений під замшу штучну, приємний на дотик. Вони є декілька кольорів, тепліше, холодніше. Зроблено тут така фальш карманчик зверху і дві накладні кишені по бокам. Довжина зручна, можна одягати і під легінси, і під скіні. І знаєте що, він дуже гарно сидить, тому що зазвичай от в мене великий бюст і не такий бюсту роблять ширше плечі, а цей сидить дуже, мені дуже подобається, нічого не збільшує. Колір чудовий, класно поєднується. Тепер під низ вдягнула костюмчик, це костюм. Він дуже приємний на ощуп, такий на осінь, на зиму і трикотажний. І він, як виявилося, 100% поліестер, але дуже, дуже, дуже комфортний. Тобто от питань до нього по відчуттю нема зовсім. І от відчуття таке, як баєчка, правда, легеньке. Він, звичайно, не випресований, але, дивіться, спущений рукав. А є вертикальна така строчка, вона зашита. І такі самі вертикальні строчки видовжують фігуру, трошечки відрізають, але роблять таке щільне полотно. Дуже добре для тих, хто це потрібно. Комфортний, бачите, такий під шию, але він не тисне. Я знаю, що не всім подобається відчуття. То це тут таки досить комфортно і красиво. Мені подобається. Рукава просто оброблені без манжет, брючки середньої посадки, трикотажні, на резиночки, без карманів, без нічого. Ну, я б сказала, він такий досить функціональний. Його можна одягати як під піджак, так і самостійно, як для домашнього якогось, наприклад, прийому гостей, так і вийти кудись можна. В цілому дуже непогано. І колір такий приємний, теплий, молочний. Має сіріший подтон, чим вата єва. Ще попробую тут сфокусувати. Але дуже приємний. Він підсвічує обличчя. Ще джинси, вони широкі, завужені донизу. Такі банани, але довгі, на низькій посадці, але банани починаються широкими звідси, ці йдуть до бедер, а від бедер широкі, і завужуються донизу. Я дуже люблю світлі джинси зимою. Я розумію, що можна дуже комфортно, якщо слякоть, то ні, але коли не слякоть, це дуже, по мене, дуже стильно. Кардіган з клітинкою Аргайл. Дуже актуально в цьому сезоні. Мені подобається, бачите, як вони гарно з'єднали, повністю співпадають права і ліва полички. Так само по бокам вони зібрали, тобто досить класно, акуратно. Тут 8, здається, відсотків тільки вовни, вона досить щільна, вона така, як жакет фактично. Білий понизу резинка.
І такий воротничок, колір дуже фантастичний, дуже красивий. Під рогові гудзики зроблено, але це пластик. Дуже м'ягенька на ощуп, приємна до тіла. Я стою, одягнула на голе тіло, ніде не колиться, не кусається, дуже красиво. Джинси, брюки. Подивіться, класний дизайн, здається, ось такі були подібні. Мені подобається, як воно пошиться, темно-синій джинс. Дуже актуальний. Менше б, я не знаю, мабуть, не брала, тому що тоді тут буде розходитися, цього не потрібно. Ну, сказати, що воно звужує, ні, але я думаю, що як варіант з точки зору такої цікавої речі низ дуже-дуже може бути. Дуже якісний джинс, позаду кишеньки, нормальні розміри, немає контрастного відділку. Дуже мені сподобалось, ці штани дуже цікаві. Якщо до цих брюк одягнути такий більш святковий кардиган, і навіть не тільки тому, що він святковий, а тому, що він трошечки менше об'єму зверху робить, ніж попередній, получається досить цікавий образ. Нарядні ці, як на проволочці тканина, тримає форму і дає верхній більш тонкий силует порівняно з цими брюками, воно виглядає досить непогано. Ансамбль, який можу рекомендувати. Верхній кардиган – це 100% вовна. Вона досить щільна, але не кусається, якось оброблено. Є попереду дві накладні кишеньки, дуже такі яскраві гудзики. Ну, в принципі, там є різні кольори такого кардигану. І ці гудзики всіх однакові на фоні такого ніжний, теплий колір. Такий беж з чуть-чуть персиковим підтоном. Гудзики не виглядають контрастно. Так самостійна одиниця як топ дуже може бути рекомендувати. А наступна – це бермуди. Тканина в смужку, середня посадка, є защіпи подвійні, є вертикальні кармани. Полоска така біло-молочна, досить широкі, вони виглядають як юбка, досить стильні, якщо вам треба для різноманіття. Також сапожки з натуральної замші. Такі вони будуть слугувати під юбку або під щось таке коротке, досить класно. І поєднання колорблоків, топ і взуття виглядає досить круто. Жакет кімоно. Воно утеплено, тут 35% вовни, а чудово виглядає приталено, гарна довжина. Можу рекомендувати. Під пояс є поясок, його можна двічі обгорнути, як захочете. Можна один раз зав'язати. І от під бермуди виглядає досить класно. Буде класно також виглядати зі світлими брюками, наприклад. І от подивіться до юбки розширеної. Це юбка на підкладці з сіточкою, така тоненька сіточка, поліестер, ну, як для Стилізація може окей, бачите, вона тоненька така просвічується. Але підкладки. Як про мене, я б хотіла чуть-чуть довше, я спустила на бедра. Вона зі шкіряним ремішком. Але як для стилізації, мені здається, дуже класно. Дуже жакет мені подобається. Що стосується цих сапожок, вони зручні, колодка зручна, але немає позаду молнії і їх треба якось фіксувати. Вони сповзають. Вони на мене досить широкі, видно, бачите, я одягнула їх на гольфи і все рівно, тобто вони собі можуть кудись з'їжджати. Один ансамбль, який точно можу рекомендувати, хоч так само тут 10% десь без котого шерсті, але вона м'ягенька, вона має неймовірний колір. Воротничок коло дуже зараз актуальний, вам потрібно трошечки більше декольте. Ці невеликі коси дають додаткову фактуру, також дуже, дуже актуальна. І друга позиція – це джинсова спідниця. Здавалось би, що в ній такого вже носять. По-перше, вона темно-синя. По-друге, вона з еластаном. По-друге, це от силует труба, високий розріз, зручно ходити, рухатись. Тобто вона така підійде також і на повсякдень, і на роботу також. Мені подобається денім, він не такий щільний, що буде торчати, але буде комфортно вам сісти, встати і під світер, і під жакет. Дуже непогано. І до цієї спідниці також буде гарний силует, коли зверху юбка. От такий об'єм нам дає цей прекрасний. Мохера 30% і вовна 30%. Там залишено десь 2/3 – це натуральні волокна, прям дуже комфортний колір, фантастичний такий, бачите. Navy blue. Люблю такий. І за рахунок об'єму, бачите, як він дуже гарно міксується, стилізується з силуетом юбка колона. Тобто вузький низ, об'ємний верх. Такі кольори там ще є декілька варіантів, і всі, здається, були досить такі носибельні. Вибирайте, які вам більше личать, але я можу рекомендувати, хоч він і лохматий, але не кусається. Для мене це дуже важливо, тому що між красою і комфортом я виберу комфорт. Хочу вам показати ще одну джинсову юбку. Форму в неї, швидше за все, можна назвати тюльпан. Кокетка. Кокетка напереді по центру і ззаді так само по центру. Від кокетки йде складки і звужується донизу. Карманчиків в неї немає. Що я можу сказати? Якщо ви такий силует любите носити, окей. Якщо ви хочете його тільки купити, то подумайте, як ви будете стилізувати. Це завжди має бути щось дуже втягуюче зверху, Я не бачу зверху широка. Ну, може, якийсь такий жакетик маленький. І ще одні хочу вам джинси показати. Вони мені здалися цікавими, широкі. Застібаються тут на з обох двох сторін на гудзиках, вони вже на знижках. Позаду такі карманчики два. Виглядають непогано. Одягати їх досить незвично, ну, тому що вони так як фартух вивертаються. М'які джинси, темно-сині, це його плюси. Але він м'який і мені якось не подобається, як він тут сперед збирається, немає гульфіка. Тому, якщо у вас якісь там є речі, які б ви не хотіли показувати, то подивіться. Або якщо ви одягаєте щось поверху, наприклад, як цей кардиган, виглядає досить класно, тому що wide leg, зручні, жовтий і бургунді. Ну, просто неймовірна краса. Жовтий основний колір наступного сезону, тому такий трошечки був батеріал, зараз він стає більш яскравіший, більше жовтого. Мені здається, він теж дуже з багатьма кольорами поєднується. Це таке також прекрасно на холодну пору року. Дуже рекомендую. Так, і ще зараз з пальто, пальто-жакет, кольор хакі з цим жовтеньким дуже класно поєднується і з бургунді, прям дуже класне поєднання. Рекомендую. Тут в цьому пальто 30% вовни, воно непогане, мені дуже подобається, гарна якість, відпарити його, довжина прекрасна. І силует, коли розприйшов і довше. Так само, як у шкіри з жовтим, подивіться. Дуже варіативно, воно може бути в якості об'ємного верху і в якості такого більш-менш зібраного. І колір такий прям дуже освіжаючий. Образ з клітинкою така фланельова м'ягенька, досить щільна, тепла, такого рожевого відтінку. Прекрасне завжди поєднання блакитного з винним і силует X подібний, також прекрасно на холодну пору року. Дуже рекомендую. Сапожки дуже зручні, рекомендую. Легко стояти, зручна колодка, зовсім не відчувається кітенсус каблучок. 3000. Чекаю на знижки. Дивіться, які зовсім малесечки.
Так, починаємо Reserved. Полушубок зі штучної шкіри під песець. М'якенький, легенький. Що точно можна взяти, це отакий каптур. Він вирішить вам багато проблем, і не особливо, коли пачкається. Коли ви користуєтеся косметикою, щоб не запачкати. На 1400 гривень. Це пальто 50% вовни, гарна довжина, непогано зроблено, хочу сказати вам. І воно такого баклажанового кольору з паском, вертикальними карманами. Reserved. Шубка м'ягенька, зроблена без підкладки, але отут шкіряні вставки, бачите? Дуже м'ягенько, класно, мені подобається. Колір приємний, воротничок з стієчком, карманчиком. Є така молочного кольору і такого тауп, темний тауп. Так, Reserved. Замшевий плащ. Дуже гарний, повномірний. Відлітна кокетка спереду, відлітна кокетка позаду, на рукавах ремішок. Довжина повномірна. Також придивіться до цього. Дуже також вам буде довго слугувати. Але виглядає натурально. Джинси, до речі, балони. Джинси щільні, непогано. Так, непогані. 1700. Сапоги, ковбойка з холодного такого кольору темно-бежевого. Натуральна замша 3000 гривень. Кардіган. Тут 5% вовни всього. Але він більше таки декоративний, тому що в ньому дуже акцентні по всьому низу бусинки. Ну, хто таке любить. І вони приклеєні, до речі, не знаю, як вони будуть триматися. Темно-сіре, тоненьке, також коротеньке, з тої самої серії. І Два кольори, світліше, темніше. З натуральної шкіри, досить тоненька. Такий шопер. 4000. Якщо буде знижки, можна брати. Це також з натуральної замші, але дуже яскрава, акцентна фурнітура, як для мене, ну, якщо ви таке любите. Три такого темно-коричнево-бордового кольору. 1900. Хутряна. Також, здається, натуральна замша. 400. На кросовки вже є знижки. Це з натуральної шкіри. 1800. А ці ціна вже 900 гривень. Лофери 1200 гривень. Шкіряний коричневий подовжений жилет. По ідеї схожий, так як був у H&M, тільки це спереду він не застібається, просто зводиться. І цікава ідея, що він такий пухнастий за рахунок одна половинка поясу шкіряна, інша хутряна. Але на дотик приємний коричневий. Може бути. Так, двостороння куртка. Можна носити так і можна носити як дублянку. Непогано, багатофункціональна. 3600. Можна брати на знижках.